Коли навколо вже стільки років йде війна, коли просто над головою зриваються майже щодня ракети, шахеди, коли таке страшне відбувається, чому я при цьому всьому проповідую? Друзі, чому я проповідую? А тому, що при всіх цих подіях що іще робити? Коли ми розуміємо, що кожного дня ми можемо не проснутися, кожен день ми можемо вже предстати перед Богом, да? Коли ми раз і опинилися перед Господом і даємо звіт за своє життя. Тому, знаєте, коли навкруги війна, перш за все, що ми маємо говорити, про що ми маємо думати, це про те, який звіт за своє життя ми будемо давати Богу, чи справді ми були християнами, чи ми виконували Його волю при всьому тому, що робилося навкруги. Адже часу може вже не бути. Перше, що ми маємо робити, це проповідувати при таких страшних обставинах навколо нас. Говорити іншим людям, що вони можуть зараз примиритися зі Христом. Адже ми не знаємо, хто з нас коли предстане. І знаєте, там, в духовному світі, є тільки два шляхи. Або до Господа на небеса, або на вічне пекло. Туди йдуть ті люди, які не прийняли Христа, не виконали волю Божу, які не жили на основі Слова Божого. І неважливо, називали вони себе віруючими чи ні. Важливо те, чи були ми учнями Ісуса Христа тут при житті. Тому що б не відбувалося навкруги нас, перше – це Бог. Найперше – це бути учнем Христа. Найперше – це проповідувати. Давайте всі згадаємо Йова. В книзі Йова описані такі страшні події, страшенні, набагато гірші, ніж в нас зараз війна. Він таке пережив. Але при цьому всьому, чим він займається? Він спілкується з Богом. І він описує нам, як гори підіймалися. Він описує нам динозаврів, що насправді там було. Він говорить про ті закони Всесвіту, що у вітра є шляхи, і у світла також є. Коротше, все те, що наука наша відкрила тільки в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. А Йов це все знав і записував вже в свою книгу, тому що він був духовною людиною Божою. І от чим він займався, а не просто фокусувався там на своїй біді і на тому, що навкруги нього відбувається. Тому ми маємо фокусуватися на Бозі. Давайте, друзі, всі разом покаємося, почнемо вивчати Слово Боже, і навіть ці обставини, вони саме завдяки цьому зміняться, якщо всі люди прийдуть до Бога.